20 грудня відбулася 19-та позачергова сесія Марганецької міської ради сьомого скликання, на початку роботи якої зареєструвалося 28 депутатів. На черзі денній, яку було затверджено більшістю голосів, стояли три питання. Під час засідання депутати внесли зміни до штатного розпису відділу культури виконкому Марганецької міської ради та до бюджету міста поточного року, а також ухвалили головний фінансовий документ міста на 2017 рік. У зв'язку з тим, що бюджет держави ще не затверджений, бюджет міста був сформований з урахуванням положень відповідного проекту закону України та мінімальної заробітної плати в розмірі 3200 гривень. Детальніше з бюджетними показниками присутніх ознайомила заступник міського голови Леся Дуплій.
Обласна рада прийняла рішення про обласний бюджет на 2017 рік 2 грудня, тому і, звісно, міжбюджетні трансферти також враховані, взяті з рішення обласної ради. Визначити на 2017 рік доходи місцевого бюджету у сумі 304 мільйони 730,7 тисяч гривень, в тому числі доходи загального фонду місцевого бюджету 297 329,4 тисяч гривень, доходи спеціального фонду місцевого бюджету 6 мільйонів 401,3 тисячі гривень, відповідно до додатку 1 цього рішення, який у вас також є. Видатки місцевого бюджету у сумі 304 мільйони 730,7 тисячі гривень, у тому числі видатки загального фонду місцевого бюджету 298 329,4 тисячі гривень, видатки спеціального фонду місцевого бюджету 6 мільйонів 401,3 тисяч гривень. Як бачимо з вами, бюджет збалансовано. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядником коштів місцевого бюджету на 2017 рік у розрізі відповідних виконавців за бюджетними програмами, у тому числі по загальному фонду 298 329,4 тисяч гривень та спеціальному фонду 6 мільйонів 401,3 тисяч гривень, як це видно у додатку номер 2. Визначити оборотний касовий залишок бюджетних коштів місцевого бюджету у сумі 250 тисяч гривень на рівні 2016 року. Затвердити на 2017 рік перелік об'єктів, фінансування яких буде здійснювати за рахунок бюджету розвитку, це видно з додатку номер 3. Затвердити на 2017 рік резервний фонд місцевого бюджету на загальну суму 1 026,1 тисяч гривень. Затвердити перелік захищених статей видатків загального фонду місцевого бюджету на 2017 рік за їх економічною структурою, відповідно до 55 статті Бюджетного кодексу. Це оплата праці працівників бюджетних установ, нарахування на заробітну плату, придбання медикаментів та перев'язувальних матеріалів, забезпечення продуктів харчування, оплата комунальних послуг та енергоносіїв та також поточні трансферти населенню. Затвердити в складі видатків місцевого бюджету кошти на реалізацію місцевих регіональних програм, це видно з додатку номер 4.
Відповідно до статей 43 та 73 Бюджетного кодексу надати право виконавчим органам в особі управління фінансів, економіки та регуляторної політики отримувати у порядку, визначеному Кабінетом міністрів, позики на покриття тимчасових касових розривів місцевого бюджету, пов'язаних із забезпеченням захищених видатків загального фонду в межах поточного бюджетного періоду за рахунок коштів єдиного казначейського рахунку на договірних умовах без нарахування відсотків за користування цими коштами. Розпорядникам коштів місцевого бюджету забезпечити у першочерговому порядку потребу в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати, на проведення розрахунків за електричну та теплову енергію, водопостачання, водовідведення, природний газ та послуги зв'язку, які споживаються бюджетними установами. Затвердити ліміти споживання енергоносіїв у натуральних показниках для кожної бюджетної установи, виходячи з обсягів відповідних бюджетних асигнувань, взяти під особистий контроль реалізацію заходів з енергозбереження у бюджетній сфері, забезпечити повне оснащення бюджетних установ, де ще немає, сучасними приладами обліку газу, води, тепла та електричної енергії. Установити, що у загальному фонді місцевого бюджету на 2017 рік до доходів належать надходження, визначені частиною першою статті 64 Бюджетного кодексу. Установити, що джерелами формування спеціального фонду місцевого бюджету на 2017 рік є надходження, визначені частиною першою статті 69.1 Бюджетного кодексу.
Після обговорення бюджет міста на 2017 рік був ухвалений більшістю голосів. За проголосував 21 депутат з 28 присутніх, проти – 1 і 2 утрималися. Ще 5 депутатів не брали участь у голосуванні, таким чином знехтувавши своїм основним обов'язком. Після прийняття державного бюджету та внесення змін до бюджетного і податкового кодексів, показники головного кошторису міста на наступний рік будуть відкориговані відповідно до чинного законодавства. Детальніше з результатами голосування депутатського корпусу можна ознайомитися на офіційному сайті Марганецької міської ради.